Не дивись карти.
Буде.
<laughs>
Поки не твій хід, не дивись карти. Це нормальна ідея.
Добре. Я послухаю тебе. Добре?
А, ніфіга собі карти.
Не байте мене.
Ну, Кубер дивиться.
Не треба мене байтити, не треба.
У мене дуже круті карти.
Всьо.
Ті, хто кидають по три штуки, ви краще до них придивіться. Ага, кролик зрозумів.
А чо придивіся?
Ну бо у мене чотири штуки.
Да.
А що ти пиздиш? Бо я викинула три, я викинула.
Правда. Я тобі зараз кину.
От я ще жопу ставлю.
Диви.
Я викинула три короля.
Диви. Давай.
Дивись, три, в тебе є джокер. Три. А ну давайте чесно, в когось із вас був король?
Вона чотири. Ага, от і все.
Колшен, а в тебе? Колшен, а в тебе?
Ну.
Чесно. На мужика був король. Один. Один. В мене було три короля і джокер. Це 4, 5 і цього.
А чого ти?
Нормально.
Я думав, ти застрелився.
Ні. А, хуй там.
Бля. Ну і ладно.
Ну все, ну в нього немає. Якщо ти викинув, ну в нього не може в нього бути, блядь. Ну не може в нього бути.
Ну ми з тобою граємо.
Ну що ми граємо, блядь, ну не може. Що ти його не чекнув? Ну я ж знаю.
Я дуже хочу шоколадку, я дуже хочу шоколадку.
Ну, до речі, якщо він би мене чекнув, він би помер.
Просто шоколадка.
<chuckles> Ну, стрілявся би. <chuckles>
Дякую, блядь. А, в тебе було два короля?
Звичайно, було.
А ти після... Так я в тебе питаюся, в тебе більше два, я би його ахнула.
У мене було чотири реально однакові карти, тільки це було чотири тузи.
У мене було чотири. Ну вот, потому що Колшин, блядь, мене вбив. Колшин вбивця.
Мав, кікаєм.
<chuckles>
Дзвоник натискай.
Да, Колшин мав. Все.